Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Па-пара-па, па-пара-па-па. Привіт, друзі! Вітаю вас в програмі "Малюваки". Сьогодні ми з Уляною будемо малювати, будемо писати, будемо читати, а також читати те, що намалювали і написали. Якась тавтологія виходить. Записав? Видаляй. Привіт, друзі! Вітаю вас в програмі "Малюваки". Сьогодні ми з Уляною будемо. Ні, ну що це таке? Я не знаю, куди подіти руки, розумієш? Розумієш? Нічого ти не розумієш. Давай ще раз. Дубль два. Привіт, друзі! Вітаю вас в програмі "Малюваки". Сьогодні ми з Уляною будемо малювати, будемо писати, будемо читати, а також. Забув текст. Давай ще раз. Привіт, друзі! Вітаю вас в програмі "Малюваки". Сьогодні ми будемо читати, писати, малювати, а також. Я не знаю, як сказати, розумієш? Я хочу бути собою відвертим з глядачами, дуже чесним. Якби була Поліна, вона б сказала по-своєму. Вона сказала: "Привіт, друзі, вітаю вас в програмі "Малюваки". І все, і вона б сподобалася всім. Я нікому не подобаюся, мабуть, в телеекрані. Розумієш? Розумієш. Ти завжди краще розумів Поліну, ніж мене. Давай ще раз. Привіт, друзі! Привіт, друзі! Привіт, друзі! Привіт, друзі! Привіт, друзі! Привіт, друзі! Привіт! Ну як правильно привітатися з моїми любими друзями в телеекрані?
Йоу, бро!
Йоу.
А що тут карнавал?
Що? Бро?
Бро – це ти. Бро англійською означає брат. Це молодіжна, така модна мова. Що тут зависаєш?
Що? Хто висить?
Та ти зависаєш. Сидиш нормальною людською мовою.
Я ж ведмідь, звідки мені знати вашу молодіжну мову?
Розслабся, чувак. Я тебе навчу. Ти будеш все доганяти, як я.
А кого доганяти?
Ну розуміти, те, що я кажу, будеш крутий, як я.
О, навчи мене! Я взагалі вчитися люблю. Уляна навчила мене писати і читати.
Ага, та то ти заучка.
Чому ти обзиваєшся?
Та ну, це нормальне слово заучка. Означає, любиш вчитися.
А, ну гаразд.
На, можеш поюзати трохи.
Що? Поковзати?
Поюзати означає поносити. А, то ваша училка?
Взагалі-то ні, то Уляна, вона розповідає нам чудові історії, і робить з нами саморобки, догнав.
Кого догнав? А, так, зрозумів.
Привіт, друзі!
Привіт.
Гошко, а в нас гості?
Hello! Та я побачив телек і подумав, треба зарулити.
А, зрозуміло.
А, я спочатку не догнав, хто це і чого він сюди зарулив. А потім вже я догнав.
Ага, Гошко, і ти вже вивчив цю мову.
А, Уляно, не хвилюйся, ми й тебе навчимо.
А, та я вже догнала. Ну, добре, що зарулили. Гошко, а ти куди намилився?
Та ні, я просто дивлюся, чи ніхто тебе більше не чує. А то якось соромно так говорити.
От бачиш, Гошко, і я так думаю. Виглядає це не дуже гарно.
То це він мене навчив.
А як звати твого друга?
А ми ще познайомитись не встигли.
А нову мову ти вже встиг вивчити. От бачиш, як запам'ятовується швидко все погане.
Так.
Як тебе звати, хлопче?
Вова, а вас?
А мене Уляна. Приємно познайомитися.
І мені, якщо я не буду розмовляти цією молодіжною мовою, то вже не буду таким крутим.
Ти хочеш сказати, що тебе не будуть поважати? Але ж поважають не лише за слова, але й за добрі вчинки.
А я ось дав Гошці поюзати, поносити мою кепку. Круту, красиву. Може, мені ще щось доброго зробити?
А давайте почитаємо історію про чудову мову, яка змінює все навкруги. Вово, почитаєш?
А я не заучка, я не вмію дуже добре читати.
Нічого, будемо вчити нову мову, добрі і лагідні слова.
В Біблії є чудова книга псалмів, яка прославляє Бога. Адже Господь створив усю землю, природу, птахів, тварин і людей. Більшість цих псалмів написав Давид, коли був ще юнаком і пас вівці.
Щодня Давид проводив багато часу на природі разом з вівцями. Він бачив усю велич творіння Божого.
Молодого Давида була арфа, на якій він любив грати.
Ось так, радіючи природі Божій, юнак складав хвалебні пісні і співав.
Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Допомога від Господа, що створив небо та землю.
Хваліть Бога за вчинки могутні Його, хваліть Його за могутню величність.
Тоді ніхто не міг і подумати, що цей пастух-музикант невдовзі стане царем над усім Ізраїлем.
Але Господь серед багатьох відомих і талановитих людей обрав саме Давида.
Бо все, що робив цей юнак, він робив для Бога.
Так і ми можемо використовувати свою мову для прославлення Бога або допомоги іншим. Адже слова мають велику силу.
Так.
Словами можна підтримати інших або образити. Словами можна дати мудру пораду або навчити словами злу. Бог подарував нам спілкування, і Він хоче, щоб ми використовували його задля блага інших. Тоді Він нагородить нас.
Ну все, я тепер завжди буду говорити тільки хороші і лагідні слова, щоб тобі, Уляно, ніколи за мене не було соромно. І ти, Уляно, теж ніколи не розмовляй цією молодіжною мовою.
Гаразд.
Так, я щось не можу уявити собі, що Давид цією молодіжною мовою прославляв Бога. Крутий, ніштяк. Ні, я теж не буду так розмовляти.
Уляна, привіт!
Привіт, друзі! Як у вас справи?
Усе добре.
Сідайте. Що сьогодні ви отримали в школі?
Ой, бан! А я п'ятірку. Круто!
Ми саме сьогодні говорили про мову. Важливо не тільки, що ми кажемо, але як ми це говоримо. Ви уявляєте, якби я говорила, як і ви. Я сьогодні отримала двойбан. Правда, це круто?
Ні, не гуляємо.
Ні, не уявляємо! Це смішно!
Це смішно.
І я так думаю, що це смішно. Давайте краще будемо разом вчити мову лагідних слів і щирі побажання для інших.
Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Так, поспішаємо малювати.
Ура! Малюємо!
А для роботи нам знадобиться кольоровий папір та картон, товсті нитки і голка, ножиці і клей та веселі наліпки. Щоб зробити подібний блокнотик, спочатку підготуємо основу. Для цього ми беремо кольоровий папір, вже розрізаний, і згинаємо його навпіл. А щоб зробити обкладинку, візьмемо кольоровий картон. Тепер кольоровий папір вкладаємо в обкладинку і прошиваємо по краях. Отвори зробимо діроколом. Тепер зшиваємо край ниткою. Тепер залишилось прикрасити титульну сторінку. Ми наклеїмо контрастний картон і арфу, на якій колись грав Давид.
Щоб зробити арфу, ми вирізали 4 смужки паперу. Вони мають бути різної довжини. Тепер клеїмо трапецію зверху, знизу і по боках. А струни можна намалювати фломастером. На завершення ми приклеїмо кольорові наліпки, а всередині напишемо вірш із Біблії.
Для створення саморобки блокнот для віршів з Біблії вам необхідні чисті аркуші А4, мотузочки чи стрічки, нитки, ножиці, кольоровий папір і веселі наліпки.
Увага, увага! Саме час для мультфільму.
Божі вуста.
Сінтію дуже сильно зацікавило одне питання, тому вона шукала Джейсона та Майкла, щоб з ними порадитись.
Привіт, хлопці! Все в порядку?
А вже ж!
Привіт, як ти?
Друзі, допоможіть мені, будь ласка, зрозуміти дещо. Я хочу знати, чому Біблія вважається Словом Божим, якщо вона написана людьми. Я не розумію.
Може, запитаємо у старшокласників? <laughs>
<laughs> Ну, годі тобі.
Тоді без варіантів.
Джейсоне, може, ти знаєш?
Я не можу сказати тобі ось так сходу, але мені здається, що ми можемо піти до тітоньки Долорес за допомогою. Як гадаєш? Тому що це насправді дуже цікаве питання.
Добре.
Пройшов час. О, добрий день, діти! У вас все в порядку?
Як завжди, супер!
Все просто чудово, тітонько. <laughs>
Так, тітонька, все прекрасно.
Чим я можу вам допомогти?
Знаєте, тітонько, Сінті задала нам цікаве питання відносно Біблії, але ми не знаємо відповіді. Хіба може Джейсон, але він забув. <laughs>
Давайте подивимось, чим я можу бути вам корисною. Яке питання? Скажіть мені.
Чому Біблія вважається Словом Божим, якщо вона написана людьми?
Чудове запитання, Сінтія. Заходьте, і ми з вами відправимось до подорожі по сторінкам Біблії.
Ух ти, чудово!
На початку нашої подорожі я прочитаю текст, записаний у другому посланні Тимофію, 3 розділ, 16 вірш. Усе писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності.
Клас! Дійсно, який чудовий текст!
Дійсно так. І у ньому частково є відповідь на твоє запитання, Сінтія.
Здається, я зрозумів, тітонько. Біблія говорить, що все писання натхнене Богом, адже так?
Вірно, Майкл.
Сам Бог надихнув пророків на написання Біблії, так?
Саме так, Джейсоне.
Ого!
Сам Господь надихнув людей на написання священної Біблії. І що цікаво, це не перекреслює особистісних особливостей кожного її письменника. Кожен з них висловлює дані Богом думки в своїй манері.
Це так цікаво, тітонько. Тепер я розумію. Але де ми знаходимось?
Зовсім скоро Мойсей піде до єгипетського фараону просити його відпустити народ ізраїльський.
Оце так клас! І ми побачимо наповнення Єгипту жабами.
О, ні, я так боюся жаб.
Ні, Сінтіє, не бійся.
Тітонько, хто ці два чоловіка он там?
Це Мойсей і Аарон.
А, зрозуміло.
Але яке відношення має ця історія до мого питання? Я не розумію.
Коли Бог призвав Мойсея вивести свій народ з Єгипту, Мойсей думав, що він не здатен виконати цю роботу. Тоді Бог сказав, що Аарон, його брат, піде разом з ним. Бог сказав Мойсею: він буде тобі устами, а ти будеш йому замість Бога.
Ого! Виходить, Аарон мав стати вустами Мойсея?
Правильно, Майкле. У іншому тексті Біблії Бог називає Аарона пророком.
Це означає, що бути пророком – це бути вустами Бога, правильно?
Точнісінько, дітки.
Як чудово! Тепер я все розумію. Пророк – це Божі вуста. Він записує те, що Бог відкриває йому, але при цьому не втрачає своєї індивідуальності.
Саме так, Сінтія.
В такому разі ми можемо повністю довіряти Божому Слову.
Звичайно!
Так, діти, ви праві. У вас є який-небудь план читання Біблії?
Так, я намагаюся читати Біблію кожен день.
Я також, тітонько.
І я намагаюсь, тільки іноді чомусь мені зовсім не хочеться читати.
Так буває, Майкл. Але поступово тобі сподобається читати Біблію. І прийде час, коли ти не зможеш собі уявити й дня без читання цієї книги. Не виходитимеш з дому без того, щоб хоча б декілька хвилин не провести з Богом. Завжди спілкуйся з Богом через Біблію. Боже Слово – це велика книга, невичерпне джерело.
<clears throat> Друзі, наш час вже вичерпано.
Якщо б Давид вживав молодіжні слова, то його псалми були радше смішними, аніж щирими, і Господь його за це нагородив.
Так, зробив його реально крутим царем.
Досить, пора забувати такі слова, і тоді наша мова стане більш милозвучнішою. До побачення!
Бувайте, друзі!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька 36, програма "Малюваки".